Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Загроза епідемії гепатиту в Чопі. Розглядають можливість закупівлі вакцин. Подробиці за мить. До зими готові. Врожай картоплі цьогоріч трохи менший, але зима буде ситою. Які ціни на головний овоч прогнозують восени? Дивіться далі. Вчимося економити, замінюємо лампочки, вимикаємо техніку з розеток, встановлюємо двотарифні лічильники. Не зволікайте, бо попереду наступне зростання тарифів. У Чопі розглядають можливість закупівлі вакцини проти гепатиту А. Спеціалісти СЕС уже провели аналіз води на дев'яти вулицях міста та каналізаційних мереж. Результат повідомлять у понеділок. Тим часом керівників закладів громадського харчування, військових частин, лікарень та навчальних закладів просять дотримуватися профілактичних заходів. Усіх мешканців Чопа застерігають не вживати сиру воду, а використовувати її тільки після кип'ятіння. Закарпатські селяни вже зібрали врожай картоплі. Цьогоріч це вже третій збір овочів. Раніше в комору відклали гарбузи, цибулю та моркву. Головний коренеплід – картопля вродив не так рясно, як минулого року, кажуть фермери. Літня спека, перепади температури та шкідники зіпсували частково овоч. Чи вплине це на ціни, розкажуть наші журналісти.
Сім'я Віктора Шпондака навесні посадила десять соток коренеплоду. Щойно завершили збір урожаю. Кажуть, картоплі цьогоріч буде менше. Нижчій врожайності посприяли погодні умови та шкідники. Минулого року зібрали понад сімдесят мішків картоплі. Цього наполовину менше, підраховує господар.
Посадити картоплю – то невеликий процес. Але як вручну садити, то да. А так посадили трактором. Трактором убрали, трактором покопали. Воно дорого обходиться. Ну, по крайній мірі, два-три рази з жуками треба воювати. Ну, а удобряти, то коли весна, коли сажають, орють, тоді удобряють.
Посадити картоплю – задоволення не з дешевих, каже Віра Стегура. Жінка бідкається, на городі треба залишити не тільки час та сили, а й чималу суму грошей. Цьогоріч майже вісім сотень гривень.
Треба восени удобрити, зорати, весну треба фрезувати або дискувати, садити, а за це треба все платити. Щоб зорати, сотка обходиться двадцять гривень за одну сотку. Посчитайте, скільки то треба. Якщо десять сотин, то двісті гривень. Стільки ж треба двадцять гривень за сотку, що сфрезує або здискує. Потім треба пос- посадити, не вважаючи то, що удобрення.
А ось і цьогорічна картопля гарна та велика. Під гнилу пустять на корм худобі. А от на продаж закарпатську картоплю майже не везуть, вирощують для власних потреб. Ціни зараз тримаються на рівні трьох п'ятдесят чотирьох гривень за кілограм. Картопля найчастіше привезена з Волині, бо там дешевше, кажуть продавці.
А яка ціна зараз на картоплю?
Три гривні, а на, на розницю три п'ятдесят.
А звідки привезено?
Одна волинська, друга наша закарпатська.
Скільки в день продаєте кілограмів картоплі?
Ну, в кілограмах приблизно сімдесят-вісімдесят сіток в день, то в середньому двадцять кілограмів у сітці. Ну, то десь півтора тони, дві, плюс-мінус.
А яка ціна зараз картоплі?
Ну, у нас три гривні тут продаємо на кілограми. Ну, якщо більше брати, там можна домовитися. Тобто двадцять-десять можна скидати.
А звідки возите, наша картопля чи привезена?
Ні, Волинська область.
Експерти агропромислового ринку констатують, цьогорічні показники врожайності картоплі на рівні дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді зібрали шістсот тисяч тонн картоплі, зараз вже п'ятсот сорок тисяч тонн, а це вісімдесят п'ять відсотків урожаю цього року. Щодо ціни, то суттєвих змін також нема. Від двох п'ятдесяти до трьох п'ятдесяти гривень за кілограм оптом і чотири у роздріб.
Можемо констатувати, що загалом урожайність картоплі і її валовий збір є на рівні минулого року. В межах адміністративної одиниці одного і того самого села, в залежності від крутизни, схилу, сортності картоплі або інших факторів, урожайність цієї картоплі або є високою, або є низькою. Ми не можемо себе рівняти навіть з урожайністю по інших областях.
Аграрії кажуть, вже кілька років поспіль Закарпаття не є конкурентним по збору картоплі, адже вісімдесят п'ять відсотків коренеплоду збирають у приватних господарствах, не на продаж. Найбільш успішним комерційно залишається садівництво, вирощування яблук та горіхів.
Картоплю обіцяють за нинішніми цінами, а от м'ясо та хліб подорожчають. Хлібобулочні вироби та борошно восени додадуть у вартості десять відсотків. Укрхлібпром пояснює це ростом цін на зерно. З цієї ж причини майже на третину в Україні подорожчають яйця і м'ясо. Деякі сезонні овочі також додадуть у ціні. Раніше Асоціація виробників молока вже повідомила про ріст вартості молочних продуктів на п'ятнадцять-двадцять відсотків, посилаючись на знецінення гривні і ріст закупівельних цін. Єдиний продукт, який має стати дешевшим, це гречка. Прогнозується падіння ціни на дві-чотири гривні. Час заощаджувати. Платіжки за електроенергію у вересні збільшаться майже на третину. Разом з енергоспоживанням взимку. Це вже четвертий, але не останній етап подорожчання світла. Чергове зростання заплановане на березень дві тисячі сімнадцятого. Тож треба вчитися використовувати мікрохвильову, праску, пральну машину й інші побутові прилади економніше.
Завдяки чому вдасться заощадити, знає наша Олександра Туранова.
Василина живе з родиною в однокімнатній квартирі. Електрики споживають багато, бо мають маленьку дитину. Варіанти енергозбереження дівчина почала розглядати лише зараз, бо з вересня сума у платіжках збільшиться на двадцять шість відсотків. Кожна спожита кіловат-година буде коштувати в середньому дев'яносто сім копійок.
За август месяц пришло нам сто сорок семь гривен девять копеек. И идет зима, и уже будет больше всего использоваться, да, электроэнергии. Ну и начинаю уже сейчас задумываться, как бы это экономить. Ну, пока еще себя не определила, да, но готова, в принципе, попробовать что-то новое. Семья, маленький ребенок есть, постоянно это все, приборы включены. Ну и хотелось бы сэкономить.
Перше, на чому пробуємо зекономити – лампочки. У Василини поки звичайні лампи розжарювання. Вони дешеві, потребують заміни раз на півроку і споживають за два з половиною роки шістсот кіловат електроенергії. За новими тарифами це сімсот п'ятдесят гривень на одній стоватній лампочці. До того ж, за цей час доведеться замінити таких шість. Тож використання такого освітлення вартуватиме понад вісім сотень гривень. Люмінесцентна лампочка має два з половиною роки гарантії, тож заміни не потребуватиме. А якщо перегорить, фірма-виробник її просто замінить. За цей період часу вона з'їсть всього сто сорок чотири кіловати. У грошовому еквіваленті це сто вісімдесят п'ять гривень.
Там, скажем, если пять ватт потребляет, светит как пятидесятиваттная лампа, обычная лампа накаливания. В общем, в десять раз можно сэкономить. По цене средняя стоимость лампы, скажем, вот если мы возьмем там шестидесятиваттную лампу, да, то рублей шестьдесят будет стоить лампа диодная. Обычная лампа накаливания там, ну, рублей пять-семь стоила, да. В общем, в десять раз, в десять раз получается дороже обычной лампы.
Виходить, одна енергоощадна лампочка за період, поки діятиме гарантія, окупить заміну всіх ламп в оселі. Є сенс звернути увагу і на двотарифні лічильники, особливо якщо у вашій квартирі електричне опалення, колонка для нагрівання води і ви заради економії готові прати, прасувати, обігрівати оселю та нагрівати воду після двадцять третьої години. З тарифом день-ніч з двадцять третьої до сьомої електрика вартуватиме на п'ятдесят відсотків дешевше.
Багатотарифний прилад обліку, який можна запрограмувати або на дві зони, або на три зони. Однофазний багатотарифний прилад обліку коштує тисячу чотириста сорок гривень. Трьохфазний лічильник коштує три тисячі двісті десять гривень. Вигідно встановлювати тарифні лічильники тим категоріям громадян, які можуть перевести своє споживання у нічний час.
Щоправда, цей спосіб буде справді вигідним лише для тих, хто споживає багато – від шести сотень кіловат на місяць.
Я уже посчитала, что сумма выходит, ну, скажем так, приличная, да, на это все, на э, эти приборы, да, там даже на лампочки. Э, согласна вложить эту сумму ради будущей экономии, все-таки семейный бюджет — это вещь немаловажная. И буду, если я увижу, да, что разница В платежках будет существенно, я готова придерживаться дальше, то есть этим всем инструкциям.
Фахівці прогнозують, разом з тарифами ростиме й ціна на прилади енергозбереження, тому радять вкласти в майбутню економію чим швидше. Або бодай привчити себе до найпростіших правил. Вимикати прилади з розетки і світло у порожніх кімнатах ще десять відсотків заощадить чиста та світла квартира. Вимиті вікна, світлі стіни та чисті світильники. А пральна машинка завантажена на дозволений максимум і швидке прання при температурі тридцять-сорок градусів – мінус тридцять-сорок відсотків від вартості споживання електрики.
Ми запитали у закарпатців, як економитимуть вони з початком опалювального сезону. Відповіді далі у традиційній рубриці «Громадська думка».
Мають бути енергозберігаючі, вони, як на мене, більш даже і корисні для здоров'я, для очей. У них краще світло і плюс, ну, економія електроенергії. По газу, ну, утеплений будинок. Максимально все, що можна було зробити, все зроблено.
Ну так утеплюють, обклеюють пінопластом, мінеральною ватою, потім заново штукатурять.
Менше включати чайник на, на вечір, або коли не користуємося, виключати мікроволновку, всі е, прилади кухонні <laughs> виймати з розеток.
С утеплением, это опалення, как вы говорите, индивидуальное, и мы очень довольны. Мы, да, один раз. За всю зиму один раз включали отопление.
Однозначно надо и с- поменять окна, однозначно, и, естественно, утеплить хотя бы минватой. Ну, кто пенопластом, кто минватой.
Продовжуємо рубриками з головними новинами України та світу. Далі стислий інформаційний блок з такими темами. ка ен де ер випробувала найпотужнішу атомну бомбу в своїй історії. Внаслідок вибуху відбувся землетрус магнітудою п'ять цілих три десятих бали. Влада ка ен де ер офіційно підтвердила факт використання ядерної зброї. Відповідне повідомлення вийшло в ефір державного телебачення Північної Кореї. З цього приводу Японія скликає позачергове засідання Ради безпеки О О Н. На півночі Іспанії зійшов з рейок потяг. У результаті аварії щонайменше три людини загинули і більше п'ятдесяти отримали поранення. Інцидент стався близько дев'ятої тридцять за місцевим часом біля міста Понтеведра в Галісії. Іспанський залізничний оператор «Адіф» заявив про початок розслідування причин аварії. США успішно запустили супутник, який полетить на астероїд Бенну. Супутник має отримати зразки з поверхні астероїда. Повернення капсули на Землю заплановано в дві тисячі двадцять третьому році. Вчені сподіваються, що зможуть отримати відповіді на вічне питання про зародження життя на Землі і, можливо, в інших місцях.
Україна залишилася без газу з Польщі. На території Львівської області сталася розгерметизація магістрального газопроводу. Про це повідомила прес-служба держкомпанії «Укртрансгаз». У компанії запевняють, що аварію буде усунуто за три дні, після чого газопостачання відновлять. Міжнародна аудиторська компанія Deloitte відзначила падіння інвестиційної привабливості України для іноземців за останні два роки. За цей час відмічено скорочення обсягів доходів компаній в перерахунку на євро. Різниця складає приблизно сімнадцять з половиною відсотків у мінус. Згідно з даними того ж рейтингу, доходи п'ятисот найбільших компаній Центральної та Східної Європи за підсумками лише дві тисячі п'ятнадцятого року зросли на три з половиною проценти. Київ став містом-господарем пісенного конкурсу «Євробачення дві тисячі сімнадцять». Про це під час брифінгу повідомив генеральний директор ен те ка у Зураб Аласанія. Україна отримала право приймати міжнародний пісенний конкурс «Євробачення дві тисячі сімнадцять» після того, як українська співачка Джамала перемогла на конкурсі у Стокгольмі. На проведення пісенного конкурсу із держбюджету вже виділено чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. У перший день Паралімпійських ігор у Ріо українська збірна завоювала дев'ять медалей. Про це повідомляє прес-служба Національного комітету спорту інвалідів України. У змаганнях першого дня взяли участь сорок п'ять українських спортсменів у семи видах спорту. Уже на старті Параолімпіади Україна в загальнокомандному заліку посідає дев'яте місце. Залишайтеся з нами, попереду у випуску йтиметься про таке. Підсумки вступу. Чому з дванадцяти тисяч заявок зарахували в УЖНУ втричі менше абітурієнтів і які факультети найбільш популярні, знають наші журналісти. Ремонту Петефі не буде. Покриття на одній з найбільш навантажених доріг міста зроблять не раніше, ніж за чотири-п'ять місяців. Про причини далі. Ще одна старовинна підпірна стінка на межі руйнації. Біологи говорять про необхідність термінової обрізки аварійного дерева, коріння якого рушить конструкцію. Свято спорт. Народна площа Ужгорода перетворилася на величезний спортивний майданчик. Для чого? Дивіться наприкінці випуску. Вже студенти. В УЖНУ завершуються останні дні зарахування на заочну форму навчання, а студенти-першокурсники стаціонарного навчання вже півтора тижні слухають лекції. Цього року для УЖНУ вступна кампанія була, як завжди, масовою. Понад дванадцять тисяч поданих заяв, а от зарахували втричі менше – чотири. Найпопулярнішими факультетами залишилися медичний, юридичний та філологія.
Тут майже всі ліцензійні місця закриті. Крім державних замовлень, вишу надали ще й близько шістдесяти місць пільгових для абітурієнтів із зони АТО, інвалідів та сиріт. Експерти запевняють, великий розрив між поданими заявками та кількістю зарахованих абітурієнтів спричинила слабка поінформованість про деякі нововведення на факультетах. Не всі заявки були правильно оформлені, до того електронний реєстр обирав їх за пріоритетом. Підсумки вступу у Ніколетти Бокшан.
Цього року УЖНУ побив рекорди за кількістю поданих заяв. Це зумовлено тим, що абітурієнти мали можливість подавати електронні заяви аж на п'ятнадцять спеціальностей одночасно. Але це є й одним з мінусів вступної кампанії дві тисячі шістнадцять, кажуть приймальні комісії УЖНУ. Перед безпосереднім зарахуванням на навчання кількість заяв суттєво зменшилась. До вишу вступили близько чотирьох тисяч абітурієнтів.
Завершення очікується на наступному тижні з зарахуванням вступників на заочну форму бакалаврату, зарахуванням спеціалістів-магістрів, які в кінці серпня здавали екзамени, і новою трошки новинкою – це зарахуванням вступників на освітній рівень доктора філософії. Тобто ми приймали випускників коледжів за перехресним вступом на другий, третій курс. Такою можливістю скористалися близько ста п'ятдесяти осіб.
Рейтинг найпопулярніших факультетів незмінний з року в рік. Фаворити вступу дві тисячі шістнадцять – медичний, юридичний та філологічний. Тут майже на дев'яносто п'ять відсотків заповнені місця ліцензійного обсягу. Хоча у порівнянні з минулим роком на медичний факультет зараховано на два відсотки менше абітурієнтів. А от на філологічному виникли деякі нюанси зі спеціальностями.
Набрали більше ста двадцяти студентів. Цікавою і непростою була ситуація на педагогічній спеціальності, бо те, що раніше було класичною філологією, в цьому році міністерство поділило на дві спеціальності, тобто середня освіта і власна філологія. І тому абітурієнти не відразу зорієнтувалися. Дуже багато абітурієнтів подавали заяви на філологію, вже нову спеціальність, думаючи, що насправді подають на середню освіту.
В цьому році по статистиці є на десять відсотків менше абітурієнтів. Студент не може подавати на п'ять-десять спеціальностей, тобто цей студент не визначився, він дивиться не за покликанням душі, як би він мав поступати. В минулому році прийняли на перший курс двісті дев'ять студентів, то в цьому році ми прийняли більше як сто дев'яносто студентів.
На різницю між поданими заявками та кількістю зарахованих абітурієнтів, кажуть спостерігачі, вплинули необізнаність вступників щодо особливостей вступної кампанії, недосконалий алгоритм адресного розміщення державного замовлення та проблема з подачею електронних заяв. Адже абітурієнти неодноразово повідомляли про численні збої у роботі системи електронного подання документів до вищих навчальних закладів. Нагадаємо, що вступна кампанія для медиків-іноземців триватиме до п'ятнадцятого листопада.
Дорогу на площі Петефі у дві тисячі шістнадцятому не ремонтуватимуть. Причина, пояснили міськраді, в тому, що досі нема жодного проекту реконструкції площі. Тож конкурс оголосили знову. І триватиме він чотири місяці. Тобто упродовж найближчих півроку відновлення покриття, якого ужгородці чекають ще з дві тисячі п'ятнадцятого, не буде. Нагадаємо, провести відновлення дорожнього покриття на цій площі ужгородцям обіцяли вже неодноразово. Спочатку анонсували роботи навесні, потім перенесли до закінчення конкурсу. Або стіна рухне, або дерево впаде. У липні ми розповідали про проблему руйнування старовинних підпірних стін. Мури рушаться під впливом часу і зовнішніх факторів. Один з основних – коріння дерев. Наші глядачі попросили звернути увагу на ще одну таку проблему біля біологічного факультету. Величезне дерево деформувало кам'яні мури і по них уже пішла тріщина. Крім того, рослина аварійна, запевняють біологи. Уже кілька разів під час буревію на студентів і перехожих з дерева летіли велетенські гілки. Фахівці кажуть, для безпеки містян та збереження мурів його необхідно зрізати.
Айлант, який за нами стоїть, воно практично всохло. Тобто воно вже відмирає і воно в будь-який момент може рухнути на людей, на, на будівлі, які тут. І цього ще ознакою є не тільки його всихання, але й те, що воно руйнує опорну стінку. Тобто фактично воно не вміщається у тому об'ємі ґрунту, коренева система, і вона потихеньку розширяє свій простір, і це тільки прискорює як загибель дерева, так і його аварійність.
Обрізати чи хоча б прополоти варто і квіти у вазонах на корзу. Літні рослини давно відцвіли, місцями геть засохли. Але вже кілька тижнів псують вигляд центру міста своєю бездоглядністю. Нагадаємо, на початку сезону рослини з вазонів на центральних вулицях міста кілька разів викрадали та пошкоджували вандали. Ужгородська площа Народна на один день стала величезним спортивним майданчиком. З біговими доріжками, боксерським рингом, місцями для фехтування, кільцем для баскетболу, сценою для танцюристів та тематичними палатками. Тут протягом цілого дня відбувалися показові виступи представників різних видів спорту. На святі представлені й обласні спортивні школи. Усі охочі могли оцінити навички спортсменів, їхні здобутки та навіть взяти участь у спортивних змаганнях і конкурсах.
Різні види спорту сьогодні можуть побачити і трошечки розширити свій кругозір, побачити, чим займаються інші діти, можливо, побачити щось цікаве для себе, що можна взяти також для себе. Наприклад, наші діти, їм дуже сподобались бойові мистецтва, я навіть не, не очікувала таке.
Це дуже важливе свято для дітей, для тренерів, для молоді, для всіх, хто хоче займатися спортом, щоб вони бачили, що є досягнення, є до чого тягнутися, і це не щось нереальне, а це просто праця, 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 яка потім виливається в результат.
Це все, про що ми встигли розказати вам сьогодні. Гарно відпочиньте на вихідних. Синоптики прогнозують по-літньому теплу погоду. Побачимося наступного тижня.